Контейнерні перевезення в Україні. Які перспективи у 25-му? Чого чекати та як нам повертати вантажі в наші порти? Давайте розбиратись разом. Почнемо з того, що контейнерний сектор в Україні значно змінився з початку війни. Перенаправлення транспортних потоків створило нові великі виклики для українських вантажовласників і логістичних компаній. Але попри все, у 24-му головним досягненням стало відновлення контейнерного сервісу в порти Великої Одеси та повернення найпотужніших світових ліній MSC та MAERSK, які вже спровокували позитивну динаміку щодо повернення інших перевізників в Україну. За підсумками 24-го контейнерообіг в українських портах збільшився майже вдвічі. До показників довоєнного часу ще далеко, але це вже вражаюча динаміка. І далі, друзі, буде тільки більше. Так, чого очікуємо у контейнерній логістиці в 25-му? Відновлення роботи інших контейнерних ліній в порти Великої Одеси. Так, про відновлення роботи в Україні вже заявили світові перевізники CMA та Hapag-Lloyd, а також Akkon, що дає оптимістичні прогнози стосовно запуску роботи всіх контейнерних терміналів наших портів. Одним з позитивних моментів для збільшення контейнерного вантажопотоку є відновлення роботи Суецького каналу, який з листопада 23-го був закритий для проходу суден через військову напругу в регіоні. Що це нам дасть? Це зменшення транзитного часу на 14 днів та вартості морського перевезення, що дозволить зробити наші порти ще більш конкурентними. Тож, друзі, як повертати вантажопотоки до наших портів? По-перше, це безпека, це те, що турбує всіх нас. Посилення безпеки судноплавних коридорів, домовленості з міжнародними партнерами для забезпечення безпеки в Чорному морі разом з нашими захисниками та захист портової інфраструктури від обстрілів. По-друге, державні стимули для вантажовласників – це зниження портових зборів для залучення судноплавних компаній та фінансова підтримка експортерів, можливі фінансові стимули або податкові пільги для компаній, які обирають саме українські порти. Третє – це митниця. Куди ж без неї? Спрощення та прискорення митних процедур для зменшення часу та вартості обробки вантажів в українських портах. Прозорість та швидкість – дуже-дуже велика зона росту для нашої митниці. І четверте – це цифровізація логістики. Сучасні IT-рішення, які оптимізують портові та митні операції. Це про той самий електронний документообіг в портах, який, сподіваюсь, вже запрацює у цьому році. Друзі, реалізація цих заходів сприятиме підвищенню конкурентоспроможності наших портів та поверненню контейнерних вантажопотоків попри існуючі виклики. Тож, друзі, як бачите, контейнерне майбутнє України у 25-му залежить від скоординованих дій держави та бізнесу. Нічого нового. Впевнений, що ми здолаємо усі виклики та зробимо логістику нашої країни зручною та ефективною. Дякую за перегляд, буду вдячний за коментарі. До зустрічі на нових відео. Фа-фа!